Воскресіння Бога у нас чогось у різні дні. Рухаємося уверх ми чи усі на дні, вже католик накрив стіл, Пасха й ходять гості, православний тиждень ще у Великім пості. І Різдво святкуємо ми теж в різні дати. І це не тяжко християнам пригадати, різні дні призначені одному святу, і усе залежить тільки від патріархату. І цікаво, як наш Бог все оце сприймає, чи за щиру він таку нашу віру має. Тих, що не відали, що творять, сам Бог на хресті колись простив. А нині, чую, вже говорять, що і нам гріхи Бог відпустив. Давно зняв Бог нинішні гріхи, то ми генії чи лопухи, невже зі всіх нас і навіки Бог на хресті зняв всі гріхи? Краще би менше ми грішили і інші віри не смішили.